Як не вбити свекровь?
Що?
<laughs> Як не вбити свою свекровь?
Не вбити свою свекровь? Є два, дивися, е, два виходи. Дождатися, поки вона сковернеться сама. Ну, в принципі, це єдиний вихід. Просто ждать. Мама, ми будемо скучати. Ужас. Ваші відносини з свекрухою – це конкретно її відповідальність, не ваша. Тому що це вона доросла жінка, яка приймає в свою сім'ю молоду дівчинку. І вона може получити собі або дочку, або получити собі ворога. І це тільки від неї залежить, кого вона отримає.
Як не вбити свекровь?
Що?
<laughs> Як не вбити свою свекровь?
Не вбити свою свекровь? Є два, дивися, е, два виходи. Дождатися, поки вона сковернеться сама. Ну, в принципі, це єдиний вихід. Просто ждать. Мама, ми будемо скучати.